Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні нам з вами випадає шанс побудувати своє власне місто у грі «Маленьке містечко» в локалізації видавництва «Ігромаг». Так, містечко дійсно буде невеличким, адже від 2 до 4 гравців зможуть разом збудувати не більше 17 будівель. Але і цього буде достатньо, адже головними у грі стають саме ваші робітники, які зможуть, користуючись цими будівлями і різними природними локаціями, видобувати дорогоцінні ресурси, які не тільки потрібні для побудови нових споруд, але й для годування самих себе. В цілому «Маленьке містечко» доволі нескладна гра на викладення плиток з цікавою механікою їх активації і виконання персональних цілей. Тож не будемо сильно затягувати, давайте ближче познайомимось із самою грою, а в кінці, як завжди, мої враження. Тож, поїхали! Отже, на початку гри кожен з гравців отримує по 5 робочих, а також по 7 маркерів, якими відмічаються збудовані будівлі. До того ж, ще 4 ось такі карти цілі, які можна буде виконати під час гри. А на самому полі ми викладаємо 12 випадкових плиток будівель. Отже, гра в нас триває рівно 4 раунди, під час яких ви повинні встигнути назбирати ресурсів, розбудувати своє містечко і, звісно, виконати наявні цілі. І у свій хід у вас є лише дві дії на вибір. І почнемо ми з дії побудови споруди. Щоб побудувати будь-яку споруду, гравець повинен узяти одного зі своїх робочих із запасу та виставити його на будівельний майданчик. Тут може знаходитись будь-яка кількість робочих. Після цього гравець може обрати будь-яку будівлю, що є на нашому майданчику, і сплатити вартість побудови, яка зазначається у лівому верхньому куті. Зазвичай це дерево, камінь або монети. Також на цих плитках вказуються ще й переможні очки, які гравець може отримати за спорудження цієї будівлі, і унікальний бонус, який можна буде використати або під час виконання другої дії, або наприкінці раунду. Тож, наприклад, зараз гравець хоче побудувати ось цю будівлю, він сплачує 4 камені і бере цю будівлю. Далі ми переносимося на верхню частину нашого поля, де гравець повинен розмістити ось цю будівлю. Її можна розмістити на будь-якій порожній комірці, яка не буде зайнята ані робочим, ані будь-яким вже намальованим типом місцевості, або іншою спорудою. Наприклад, зараз гравець розміщує цю будівлю ось тут. І після цього він виставляє на неї свій маркер, відмічаючи, що ця будівля тепер його. Але звідки брати ці ресурси для спорудження будівель? А звісно, з самого поля, завдяки другої дії, збору та активації. Виконуючи цю дію, гравець може виставити свого робочого на будь-яку вільну комірку від інших робочих, типів місцевості чи якихось будівель. А після він може активувати будь-яку комірку, що знаходиться навкруги цієї комірки. Наприклад, зараз активуючи ось цю комірку, гравець отримує одне дерево.
Ось ця комірка і ось ця приносять гравцю по одному каменю. До речі, якщо ресурси у запасі скінчились, тоді ви не зможете їх отримати з поля. За активацію своїх будівель гравець ніколи нічого не сплачує, він просто активує ту властивість, що зазначається внизу. Наразі це отримання 3 монет. Однак, щоб активувати будівлі інших гравців, спершу гравець повинен сплатити одну монету тому гравцю, якому належить ця будівля. Наприклад, зараз гравець може скинути по одному ресурсу кожного типу, щоб отримати 7 переможних очок. Проте спершу він сплачує одну монету білому гравцю за активацію цієї будівлі, після скидує ці ресурси і отримує свої 7 очок. Те ж саме стосується і цієї будівлі, це також вартує одну монету, щоб отримати 2 переможних очка. Відповідно, якщо наступного разу білий гравець виставить ось сюди свого персонажа, тоді він зможе отримати один камень, одну рибу, а також активувати ось цю і цю будівлю безкоштовно. Але окрім двох основних дій, є ще дві другорядні, а саме обмін ресурсами. Наприклад, за 3 монети ви можете купити собі будь-який один ресурс, однак ви повинні його використати відразу, не зберігаючи у запасі. Наприклад, зараз, виконуючи дію будівництва, гравець хоче побудувати ось цю будівлю, проте в нього немає дерева. І він сплачує 3 монети, отримує собі дерево, і тепер він може побудувати її на полі і отримати за це 4 переможних очка. А ось другою дією є виконання цілей. Якщо ви виконали зазначені умови, ви можете відкрити цю карту і отримати переможні очки. Наприклад, зараз пройдіть дві будівлі, що виробляють та або споживають пшеницю. Тоді ви можете виконати цю дію. Або спорудіть одну будівлю, що виробляє та або споживає дерево чи камінь. Чи маєте принаймні 6 монет. І як тільки ви виконали це завдання, відкрийте і отримайте 2 переможних очка. Або спорудіть одну будівлю, що виробляє або споживає. Тож, коли усі гравці використали усіх своїх робітників, раунд закінчується. І відразу після цього необхідно активувати усі властивості будівель, які мають ось таку позначку годинника у своїй комірці властивості. Наприклад, ця дає змогу отримати по одному переможному очку за кожного вашого робочого, що знаходиться на будь-яких суміжних комірках. Наприклад, зараз це 2 переможних очка. А ось ця дає змогу активувати будь-яку прилеглу будівлю до цієї плитки. Якщо це будівля іншого гравця, звісно, що потрібно буде сплатити одну монету. А після цього гравці повертають усіх робочих до свого запасу і повинні нагодувати їх, скинувши по одній пшениці або рибі за кожного із своїх робочих. Однак, якщо гравцю не вистачає ресурсів для того, щоб прокормити усіх робочих, то він повинен втратити по 3 переможних очка За кожного ненагодованого робітника. До речі, кількість очок може навіть уйти в мінус. Після цього маркер першого гравця переходить наступному гравцю за годинниковою стрілкою, а маркер раунду пересувається на наступну комірку і починається новий раунд. І таким чином проходять усі 4 раунди, і наприкінці відбувається фінальний підрахунок очок. Майже усі переможні очки гравці заробляють саме під час гри, проте наприкінці ви також можете отримати по одному очку за кожні позосталі 3 монети у вашому запасі. А також ви можете активувати властивості двох будівель. Наприклад, замок, який приносить по 4 переможних очка за кожну будівлю, яка знаходиться на будь-якій суміжній клітинці. Наприклад, зараз це 3 будівлі, тому це 12 переможних очок. Або вартова вежа, яка дає по 2 переможних очка за будь-яку порожню комірку, яка є біля цієї плитки. 1, 2, 3 – це 6 переможних очок. Звісно, що той, хто зміг набрати найбільше переможних очок, і стає переможцем. До речі, під час підготовки до гри ви можете додати трішки більше стратегічності до гри, вибравши варіант з драфтом будівель, коли гравці отримують відповідну кількість плиток собі на руку і обирають саме ті, що точно опиняться на будівельному майданчику. Маленькі містечки – це доволі нескладна сімейна гра на менеджмент ресурсів і викладення плиток. Усе в ній зав'язано саме на тому, що кожного ходу тобі потрібно знайти те найкраще місце на полі, що принесе тобі якнайбільший бонус, чи то ресурсів через виставлення робочого, чи за допомогою новозбудованої будівлі, адже вірне розміщення не тільки дасть вам змогу отримувати ресурси безкоштовно, але й отримувати монети за активацію іншими гравцями. І ось саме це розміщення і стає центром гри, бо на кожну комірку можна виставити лише одного робітника. Якщо хтось займе вигідну локацію, ви вже таких бонусів отримати не зможете. Цілі у грі доволі стандартні, як для таких ігор, і не додають особливо нічого нового. Просто варіант направлення вашої стратегії, але не більше. Так, трішки взаємодії у грі все ж таки є через ось це розміщення робочих під час збирання ресурсів. Ви можете блокувати тим самим як місця для отримання інших гравців, так і блокувати місця для розміщення будівель, адже це також цікавий варіант. Однак у грі є усього 4 раунди, і за фактом, на це не вистачає ані часу, ані робочих, тому найголовнішим стає просте правило. Хто встиг, той переміг, скажімо так. До того ж, кількість будівель у грі обмежена, і це правило починає працювати і на цю частину гри, адже деякі будівлі, звісно, більш цікаві, ніж інші. До того ж, з'являється і варіант побудувати швидше за противника потрібну йому будівлю, адже ти завжди бачиш кількість накопичених ресурсів і на що він звертає увагу. В цілому маленьке містечко – це просте і зрозуміле євро зі збором ресурсів і конвертації їх у переможні очки через викладення плиток.
Так, все більш ніж працює, і в цілому гра дуже непогана, проте вибагливі гравці навряд чи знайдуть щось новаторське у цій грі. І на цьому у мене все про гру «Маленьке містечко». Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри, якщо вже встигли її спробувати. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!